Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи востаннє, уламки у Києві встигли наробити біди, пошкоджені цивільні об'єкти, падали уламки поблизу мостів через Дніпро. Джерела підтверджують, востанній удар балістикою наносився з території Білорусі. Одразу після цього залп з дванадцяти ракет полетів на базу Кожушки, де стояли «Іскандери». Всі цілі вражені, пишуть телеграм-канали. Білоруси догралися, уже ніхто не церемониться. Також під час пусків ракет одна із них розірвалася у повітрі. Ту дев'яносто п'ять отримав пошкодження, пише Топор Помсти. Чи зміг долетіти до бази, не знає ніхто. Що ж, з метою випередження ракетних та авіаційних ударів Р Ф треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувалися для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси і ракети, авіабази, морські бази, де вони не знаходилися в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, Зе Ес У повинні діяти на випередження. Не чекати, як у Запоріжжі С триста б'є, а ми намагаємося їх перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території, завдяки ударів завдавати, як тільки вони розгортаються, як тільки іде підготовка до завдавання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкти треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах, тоді вони не зможуть ударити по наших містах, селах і тим більше по Зе Ес У, підсумував генерал. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети, це не ей ті сі ем сі, які ми просимо в С Ш А, але наш Ве Пе Ка може випустити ракети, і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі і на дві тисячі кілометрів, та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. Стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам. Згідно норм міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського, такі дії кваліфікуються як терор і геноцид, але росіяни свідомо йдуть на ці злочини. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промисловості високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і на десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні Акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. І США, і НАТО, і Є С визнали, що ми маємо право бити по тих об'єктах, які несуть нам загрозу, з яких наносяться удари по нашій державі, зокрема по цивільних об'єктах. А Енгельс – це лише один з аеродромів агресора. Ми маємо повне право на захист своєї держави та право наносити удари по агресору. Ця практика лише розпочалася. Якщо Росія продовжить наносити такі удари, ми будемо відповідати. А в перспективі, коли ми будемо проводити наступальні операції стратегічного рівня, це вже будуть інші об'єкти, військові частини, підприємства з вироблення ракет і ті системи, які ще сьогодні не задіяні, але готуються для застосування вже з новою навалою, яку формує на лютий березень Міноборони Р Ф. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.